Складають конструктор, грають в інтерактивні ігри та займаються рукоділлям. Для маленьких жителів Мурафської громади відкрили центр денного догляду. Тут школярі та дошкільнята навчаються й розвиваються, поки їхні мами й тати на роботі.
Найбільше мені сподобалося строїти конструктором і ще строїти лего.
Тепер я влітку буду приходити сюди гратися з друзями.
Центр денного догляду був вкрай необхідний у громаді. Тут проживає більше 300 хлопчиків та дівчаток, які відвідують школи та садочки. Аби їхні батьки мали змогу працювати, не хвилюючись про безпеку своїх синів і доньок, поруч з ліцеєм на базі бібліотеки облаштували такий простір.
Діти будуть з 4 років, але однозначно можуть приходити і мамочки з малесенькими дітками, які будуть займатися на коврику. Також мами, які працюють на державних, скажімо так, роботах, можуть приводити своїх діток, якщо вони не мають де залишити. Буде закріплена людина, яка буде відповідальна за цих дітей.
Відкрили центр у Мурафі за підтримки громадської організації «Центр регіонального розвитку» в рамках програми забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку. Простір облаштували меблями, технікою та різними матеріалами для навчання та дозвілля дітей.
Вдалося у співпраці з нашими міжнародними партнерами, з Ектедом, облаштувати комп'ютерною технікою, різними іграми, меблями, стільцями. Ну, це те, що потрібно дітям.
Працює центр денного догляду у Мурафській громаді щодня з 8 до 17:00. Згодом тут створять кілька вікових груп, аби приділити час кожній дитині. Також планують організувати гуртки різного спрямування. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.